Десь дуже-дуже далеко мандрував хтось, на кого чекає кожна дитина. Хто це ж такий може бути? Ну, звичайно, це Санта Клаус. Даніїл. Які тут краєвиди! Мої вітання. А я от повертаюся додому з моїм помічником, щоб щось приготувати поїсти. Ходімо скоріше, зараз щось приготуємо. Даніїл. Ну що ж, починаємо. Маселко. Пух. Так, а що в нас тут ще є? Так, не зараз, не чіпай. А що це? Що це таке? Оу, вийшов новий номер газети. Нічого собі. Аж ціла стаття про тебе в нашій газеті, а твоє фото на першій сторінці. Неймовірно. Ну, подивимося, що про тебе пишуть. Навіть вік твій знають. То тобі вже 7 років. А от і фото на першій сторінці. Просто окраса нашої газети, не інакше. Знаю, що ти ростеш чудовим хлопчиком. Я також бачу, що ти любиш гратися з тваринками. Яка ж гарна ця газетка, та треба закінчувати готувати. Включимо мою радіолку і почнемо роботу. То вже помічник. Трохи приправимо. Наче добре виходить. І ставимо в піч. О, перевірити треба, що там ще написали в нашій газеті. Як цікаво. О, дивись, тут у нас переможці в конкурсі тих, хто любить тебе найбільше. Впізнаєш? Ох, як же вони тебе люблять. Коли закінчиться відео, не забудь їх обійняти і теж скажи, що ти їх дуже любиш. Добре? Ну що, візьму своє какао і підемо до вітальні, подивимося, що є про тебе у моїй книзі.
А де це ж була та книжечка про наших гостей? Ого, а я її он шукаю. Ну, побачимо. Так це ж фотокартки з мого дитинства. Напевно, то краще іншим разом. Любий мій, зараз щось придумаємо. Це моя магічна бібліотека, і кожен має тут свою книжку. Подивимося твою. І що ж тут у нас є? Даніїл, я хотів би тебе похвалити за те, що так любиш своїх батьків. Але також бачу, що іноді ти трошечки вередуєш. Постараєшся щось з цим зробити. Обіцяєш? А також я маю особливе прохання до тебе. Постарайся менше сидіти в телефоні. Дізнаємося, що там з подарунками. Ну, якщо фото тут, значить і подарунки готові, і скоро будуть доставлені тобі. А все тому, що мої ельфи цілий рік за тобою наглядали і внесли в список слухняних діток. Вітаю тебе, я дуже пишаюся тобою. Подивимося, що ж там ще ми в цій книзі маємо. А що це за дим, а? Що це там сталося? Невже це моє печиво підгоріло? А може, не все згоріло? А ну. Ай! Де ті рукавиці? Та що ж це? І що це таке вийшло? Який же кепський з мене кухар. Краще буду робити те, що виходить найліпше. Почну нарешті розвозити подарунки. Ну, добре, час вирушати. Мої любі ельфи, чи готові до подорожі? Так? Ідеально.
А тепер запускаємо мої санчата. <laughs> Так, добре, найкращий час для подорожі довкола світу. І подарунки запаковані. Треба лише щось поїсти в дорогу взяти. До речі, а ніхто не бачив моєї баночки з коржиками, бо я щось пригадую, наче була на столі і кудись зникла. Та добре, зараз тільки визначу, куди мені летіти. Ну, все, курс прокладено. Вирушаємо у подорож довкола світу. Ехей! Даніїл. Зараз. А чи все я взяв? Я ж забув саме твої подарунки. Але нічого, зараз розберемося. Тепер вже точно всі подарунки узяв. О, дивіться, моя баночка ще й пасажир зайцем. До зустрічі, веселих свят!
'Tis the season to be jolly.